Як можуть батьки допомогти дитині впоратися зі страхами? Про це наше сьогоднішнє відео. А я вас вітаю на своєму каналі Академія дитячого розвитку. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, щоб не пропустити нові відео. Перше – це підтримка вашої дитини. Не ігноруйте її почуттів, а навпаки, показуйте, що ви розділяєте з нею свої емоції. Про те, як дитина може проявляти свій страх, є у попередньому відео на моєму каналі, будь ласка, подивіться. Друге – це пояснення і навчання. Використовуйте різні історії або ігри, щоб допомогти зрозуміти дитині, чого саме вона боїться. І обов'язково поясніть вашій дитині, що боятися – це нормально, що багато дітей і дорослих мають свої страхи, але головне зрозуміти їх і впоратися з ними. Третє – це звичка справлятися. Навчіть свою дитину опановувати свій емоційний стан. Це можна зробити, наприклад, за допомогою дихальної техніки. І четвертий пункт має назву поступове подолання. Не давайте дитині можливості зустрітися різко із джерелом страху. Це потрібно робити поступово. У наступному відео ми будемо говорити про такий метод поведінкової терапії, як механізм десенсибілізації. Кому цікава ця тема і хоче дізнатися, як саме це робити, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новинами. Дякую за увагу!